Рада вітати вас! Готуємо дуже смачний десерт. Це саме те, коли немає можливості тривалий час випікати смаколика, а хочеться солоденького. До праці. Горіхи сто тридцять грамів. Бажано, щоб ядра були ось такі, цілі половинки. Чорнослив п'ятсот грамів. Бажано, щоб сливи були великого розміру. Шукаємо хвостик і звідти розкриваємо сливочку. Всередину горіх і загортаємо його. Здебільшого зі слив кісточки витягують, а ми знову повертаємо, тільки не кісточки, а горішки. І так робимо з усіма. Всі інгредієнти та пропорції залишила в описі до відео. Грами можна, звісно, регулювати щодо своїх смаків і додавати більше крему або менше, чи більше горіхів, як вам смачно. Нам смакує, щоб смак горіхів так добряче був присутній, тому кладу половинку. Можна, звісно, ще раз розділити навпіл. Таким чином буде зручніше їсти, але смак вже буде трохи інший і горіхів буде потрібно менше. Поки прибираємо. Збиваємо вершки п'ятсот грамів з шістдесят грамів цукрової пудри. Так як десерт лише з чотирьох інгредієнтів, то більше нічого не додаю, щоб не відходити від своїх слів. Але ви можете всипати ванільний цукор чи інші ароматизатори, які вам смакують. Ось такий має бути крем. Повітряний, ніжний, але не розтікатися і добре тримати форму. Якщо питання, як збити вершки, відкрите, додивіться, в кінці відео ви отримаєте розгорнуту відповідь. У мене діаметр десять сантиметрів, висота дев'ять сантиметрів. Вийшло три такі порції. Частину чорносливу з горіхами кладемо на низ, іншу половину залишаємо. Крем в кондитерський мішок для зручності, можна і просто лопаточкою чи ложкою. І вичавлюємо приблизно половину крему. Можна взяти насадку кондитерську, буде ще гарніше. Знову чорнослив з горіхами, тут же кладемо весь і так злегка натискаємо. І крем, який залишився.
Та прикрашаємо, як подобається. У мене сьогодні дуже все просто. Хочу ще трохи притрусити зверху горіхами, тому подрібнюю. Мені треба горіхів більше, то використовую блендер. Звісно, якщо лише для цього десерту, то достатньо буде половинку горіха нарізати. І наверх. Трішки притрушую какао. Так, так, це буде п'ятий інгредієнт, але це декор, тому не рахуємо. Можна, звісно, обійтися і без. І все готово. Кладемо в холодильник до охолодження, так смачніше, і смакуємо. Бачите, який крем у нас вийшов стабільний? Він не плаче і все в порядку. У мене вже пройшло шість годин і навіть всередині бачимо гарний густий крем, тому дуже важливо добре збити вершки. А як це смачно, а як це просто та легко! Горіх, чорнослив та ніжний вершковий крем дає чудове поєднання на смаковому рівні. Чотири інгредієнти і чотири хвилини вашого часу. І ви можете готувати також цю смакоту. Приготуйте, надіюся, що вам смакуватиме. І як я обіцяла, декілька порад щодо того, як працювати з вершками, щоб вони збилися і не було сюрпризів. Перед збиванням обов'язково збовтуємо, щоб маса об'єдналася і змішалася в одне ціле. Обов'язково вершки свіжі і жирні, а саме тридцять три і більше відсотків. Чула, що збивають і менше, але досвіду не маю, тому радити не буду. Вершки холодні, оскільки це жир, тому зрозуміло, що він краще буде густішати охолоджений. Залиште в холодильнику найменше це чотири-шість годин. Якщо є час довше, буде тільки краще. Не збивайте зразу, як тільки принесли з магазину, бо там здебільшого температура в холодильниках досить висока і вони не будуть достатньо охолоджені і можуть розділитися. Навчальні посібники пишуть, що добре збивати, помістивши миску з вершками у більший посуд з кригою. І таким чином вершки швидше збиваються і не нагріваються. Я такого не робила, тому з власного досвіду нічого не скажу. Але як варіант ловіть. Щодо посуду. Так, у вузькі та високі збиваються швидше. Але там можна збити лише малу кількість вершків. А якщо ми говоримо про більші порції, тоді, звісно, потрібна глибока, не сильно широка миска або спеціальна ємність від міксера.
Зразу збиваємо на малій швидкості. Я в основному починаю з середньої, але якщо ви будете працювати вперше з вершками, то починайте з низької швидкості і поступово підвищуйте. По хвилинах це буде дуже по-різному. Все залежить від вашого міксера, тобто його потужності, від вінчиків, від жирності та від кількості вершків. Чим їх менше, тим швидше збиваються. Орієнтуйтеся на консистенцію. Як тільки ви помітили, що вони збільшили об'єм і почали густішати, можна збільшувати швидкість. Ось так, бачите, я збільшила швидкість, але вони вже не рвуться на волю. Чемно збиваються в мисці, хоча ще досить рідкі. Це тому, що вже значно пухкі, і це вже не рідина, як вода, та за рахунок цього не розлітаються. Не збивайте зразу на високих обертах, бо буде на стінах свіжа декоративна штукатурка. Ремонт, то, звісно, добре, але не вершками. Ну ви зрозуміли, вершки рідкі, швидкість висока і, звісно, що бризки будуть. Та й знову ж таки, зразу велика швидкість може негативно вплинути на процес збивання, можуть згорнутися і піти пластівцями. Під час збивання вам буде здаватися, що нічого не відбувається. Але це не білки, які дуже швидко змінюють свою консистенцію. Вершки потрібно так досить довгенько збивати, вони не будуть густішати зразу. Маємо терпіння. Звісно, краще кухонна машина або стаціонарний планетарний міксер, легше на руки. Але не для відео, тому показую вам так. Пудру, цукор, ванільний цукор сипаємо, коли вершки добре вже надулися, як каже моя знайома кондитер. Тобто, коли вони збільшили об'єм свій і стали помітно густіші. Пудру краще просіяти, якщо лежить тривалий час, щоб розпушити грудочки. Можна всипати і цукор. Але добре слідкуйте за вершками, щоб не зробити масло у великому прагненні розчинити цукор. Цукор розчиняється повільно, тому все ж таки я за пудру. Бачимо ось цей стан вершків. Вони ще рідкі, віночки слід не залишають. Час всипати пудру. Можна пізніше, але мені зручно зараз. Всипаю частинами. шістдесят грамів, які треба у рецепті, розділила на чотири рази. Така кількість пудри – це мало. Але я дуже-дуже солодке не люблю. Якщо ви з ласунів, які полюбляють солоденькі, то збільшіть кількість пудри. Щодо того, щоб охолоджувати в холодильнику чи в морозильній камері вінчики міксера, посуд та інше. Не знаю, я такого не роблю. Якщо вершки свіжі, якісні та холодні, вони збиваються і без цього. Всі добавки додавайте заздалегідь, бо якщо ви, до прикладу, барвник додасте вже у збиті вершки до стійких піків і починаєте знову збивати, щоб він розчинився. Більше всього, що крем розділиться на масло і сироватку.
На початку вершки довго не змінюються, але якщо вони почали густішати, тоді вже дуже швидко перетворюються на крем, тому легко та швидко можна перебити. І наостанок, якщо у вас ну не хочуть збиватися вершки, так інколи буває не через те, що ми робимо щось неправильно, а через те, що вони просто неякісні чи неправильно зберігалися, і хоча дата виробництва зовсім-зовсім свіжа, але не збиваються і все. Не викидайте, не треба. Просто додайте готовий загусник для вершків, який можна придбати і нічого не потрібно розчиняти, всипаємо як пудру. Також можна взяти желатин. Розводжу у співвідношенні один до шести. Залишаю, щоб вібрав повністю рідину, підігріваю, аби розчинився. Не кип'ятимо. І тоненькою цівкою вливаємо у вершки, не зупиняючи збивати. Не вливаємо гарячий желатин. Можна для зручності розвести желатин невеликою кількістю вершків і так вливати. На цю кількість вершків, якщо розводимо один до шести, буде достатньо десять грамів, це приблизно дві чайні ложки. І відповідно шістдесят грамів води, це приблизно дванадцять ложок. Можна менше, все залежить, для чого вам потрібний крем. Чим більше желатину, тим стабільний крем, яким можна прикрашати. Декор буде гарний і не заплаче. Тільки без фанатизму, щоб не зробити желе з вершків. Але желатин різний, тому звертайте увагу на цифри, які позначаються словом блюм. До прикладу, для вашої зручності я пропорції вам озвучила звичайним харчовим желатином, не з високим рівнем желювання, в якому здебільшого сто шістдесят блюм. Але є желатин значно більшою силою, тому вже перераховуйте по таблицях. І все, у вас гарний крем. Можна ще трохи збивати, буде густіший. Але знову ж таки, якщо працюєте вперше, краще до такого стану збийте, для цього десерту достатньо, тому не ризикуйте. Ми не будемо нічого прикрашати, тому на цьому можна зупинитися. Вершки чудово тримають форму і нічого не пливе. Бачите, вони тримаються на лопаточці і дуже ліниво сповзають. Також мають зафіксуватися у мисці і не випадати, це важливо. Внизу вершки мають бути збиті і ніякої рідини. Готуйте не тільки вишукані страви, а й дуже прості, але смачні. Всього вам найдобрішого. До зустрічі!